Вітаю на каналі. Сьогодні відео буде з невеличким лайфхаком, як чітко і рівно під прямим кутом відрізати ось такий брусочок або пиломатеріал більших розмірів. Для того, щоб виконати цю дію, необхідно мати хоча б дві базових сторони. Для тих, хто починає свій шлях в деревообробку, я би рекомендував би купувати уже готові стругані пиломатеріали і працювати з ним. Тому що коли немає базових навичок, дуже багато часу займає саме підготовка заготовок. Тому ось такий шматочок брусочка з епіцентру. Наше завдання розрізати його так, щоб торець був якомога рівніший і перпендикулярний до пласті та крайки. Перша технологічна операція – де розмічання. Буду використовувати ось такий кутничок і тоненький загострений олівець. Нехай оце і оце у нас базові крайки. Наше завдання зараз зробити ось такий поясок, так, щоб він співпав в кінці. Якщо у нас буде ця і ця базова крайка під прямим кутом, і то останнє ми просто робимо по розмітці, навіть якщо тут не буде всіх прямих кутів. У нас все співпало, все добре. Отже, будемо різати. Я протестую декілька видів ножівок. Протестую свою улюблену дозуки японську Z S O з дрібним кроком зубчиків і чистим різом. Також протестую свою рьобу для поперечного і повздовжнього пиляння, але будемо використовувати тільки поперечне пиляння. Ну, а також протестую ось таку дешеву ножівку Topex бушкову, як вона себе покаже. Працювати буду на ось такій підкладній дощечці. Килимок проти ковзання. Ну і буду використовувати опорне стусло. Навіть якщо різати цією ножівкою на велику глибину, може бути мінімальне відхилення, тому що поступово зношується стусло, і десь ми поступово трошки з певним зусиллям нахиляємо ножівку і буде певне відхилення. Крім того, такою ножівкою з дозуки я дуже глибоко не проріжу, тобто максимально десь до, ну, в районі двадцяти міліметрів я можу зробити різ. Тобто цей пиломатеріал, цей брусочок двадцять на сорок я ще перепиляю за один раз, а вже е, значно більші мені треба буде все рівно працювати з переворотом. Тому будемо працювати. Отже, починаємо спочатку працювати по пласті.
Зарізаю не глибоко, десь на три, чотири, п'ять міліметрів. Далі перевертаю наш брусочок, вставляю в пропил ножівку і точно так само пропилюю. І останній різ. І далі фокус в тому, що я можу пиляти навіть без свого магнітного улюбленого стусла, тому що ножівка буде йти там, де найменша кількість деревини. А тут у нас лишилося декілька міліметрів деревини, і ножівка, оці пропили будуть якби напрямними для полотна ножівки. Ось такий гарненький. Тут лишився ледь-ледь слід невеличкий. Прямий кут є, прямий кут є, скрізь є прямі кути. І точно такий самий результат буде, коли я буду працювати з пиломатеріалом більшого розміру. Так, де наші знову базові крайки? Попробуємо іншою ножівкою. Не забуваємо, що ширша частина кутника колодочка впирається в базові поверхні, а тут просто треба з'єднати. Все, бачите, утворився знову чіткий поясок. Працюємо. На цей раз буду працювати не з магнітним стуслом, а з таким опорним брусочком, на який наклеєна фанерка. Тут є прямий кут. Лінію ми залишаємо. чотири міліметри пропиляли. Можемо так продовжувати пиляти. І останній пропил.
І ножівка якраз іде чітко по пропилах. Перевіряємо. Знову лишився невеличкий такий бортик. дев'яносто градусів є. дев'яносто градусів є. Ну, а це легко зшліфовується чи зрізається стамескою. Все. І третій варіант ножівки. Ось така дешева з ринку. Розмічання номер три. Так, я закриваю лінію розмітки. І тепер останній різ. Різ трошки шорсткіший. Зрізаємо. Все, і перевіряємо. Прямий кут є. Прямий кут є. Прямий кут є. Отже, такий спосіб поділу пиломатеріалів на шматочки працює, і ми отримаємо досить пристойний результат з точними різами. Тому що якби ми пиляли просто з однієї сторони, і якби в нас пилки був будь-який невеличкий нахил, ми би отримали далеко не такий результат. І нам би прийшлось перекос зрізати за допомогою стамесок, зішліфовувати або використовувати інші якісь технологічні прийоми. Тому краще потратити зайвий час на розмічання і різання з усіх чотирьох сторін, для того, щоб отримати досить таки нормальний результат. Нагадаю ще методику пиляння таким способом. Перше, нам необхідно мінімум дві базових сторони. Відносно них ми розмічаємо поясок.
З усіх чотирьох сторін він має зійтися. Далі ми ріжемо спочатку по пласті. Якщо взяти по товщині брусочка, це десь одна четверта частина. Тобто при двадцяти міліметрах це достатньо і п'ять міліметрів. Далі ми повертаємо на крайку і вставляємо ножівку попередній пропил, вставляємо опорний брусочок і прорізаємо теж десь на таку ж величину чотири міліметри, п'ять міліметрів, можна трошки більше. Далі знову повертаємо на пласть, знову вставляємо ножівочку в пропил, вставляємо опорний брусочок, закриваємо лінію і пиляємо знову на одну четверту товщини деталі. Потім перевертаємо, ставимо ножівочку в пропил, ставимо опорний брусочок, починаємо різати. Коли ножівка врізалась, забираємо опорний брусочок і дорізаємо без нього. Ножівка буде йти чітко по тих прорізях, які знаходяться на пластях. Сьогодні я вас познайомив з таким невеличким лайфхаком, як точно відрізати практично будь-якою ножівкою, дешевою або дорогою, брусочок на невеличкі частини для своїх проєктів. Дякую за увагу. До наступних зустрічей.